Чернігів. Это прийшов на суд захистити права всіх атовців, а саме по вулиці Танкістів виділили около 30 участків. Это виділялись вони именно погибшим сім'ям загиблих учасників АТО. Але на ці ділянки раніше якоби претендували інші особи, то есть, возможно, взагалі це підставні особи, то есть із громадян міста Чернігова, то есть із гражданства. В АТО вони ніде не воювали, а землю собі хочуть цю відібрати у погибших родин загиблих учасників АТО. Міська рада виділила ці именно на танкістів цю землю для сімей загиблих учасників АТО.
Мгм. Прізвища претендентів про щось говорять чи ні? Чи це просто підставні люди, за якими стоять інші?
Ну, там прізвища там у меня були, там у этого бывшего, получается, бывшего технологічного університету, этого ректора, донька.
Мгм.
Вот. Фамилию просто его забыл, но там можно в интернете посмотреть. А також там и Денисова, да.
Денисов?
Вот тут прізвище такая. Потом там еще прізвище есть, еще інше прізвище, но просто я сейчас их на память не пам'ятаю, но именно прізвища очень людей там и, ну, в основном одного начальника по охороні труда був в місті Чернігові.
Мгм.
Вот. Ну, в основном всі начальники якихось відомств. Ну, і є так же само обичні підставні особи, які робили на Демшевського, тобто його робітники. Вот. Я вважаю, що вони, мабуть, підставні особи для того, щоб заполучити ці земельні ділянки, потім їх продати і там построїти котеджі. Ну, це моя окрема думка.
Мгм. Дякую.